Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. Ми з вами продовжуємо проходження гри під назвою Eyes - The Horror Game. Перед тим, як записувати це відео, мені довелося майже декілька годин налаштовувати цю гру правильно. І виявилося, що тут всі глави, ось ці всі абсолютно глави, вони всі закриті. Більше того, кожна з них коштує майже по 500 монеток. А за один забіг на карті на нормалі дає тільки 50. Це ви уявляєте, да, скільки мені часу треба було витратити, щоб я оце все відкрив? Насправді я обійшовся спеціальною програмою, яка знайшла мені відкриту версію, в якій відкриті всі оці глави. Єдине, що ця версія трошечки старіша, в ній немає кооператива. Ну але кооператив то не проблема через те, що кооператив відкритий, він безкоштовний абсолютно в новій версії, що мені дуже і дуже подобається. Нас з вами, мої дорогесенькі, наступна глава, яка називається Чарльз, наглядач лікарні. Взагалі просто Чарлі всі називають, не знаю, чому він тут Чарльз, з якого переляку, не знаю. Чарлі, уособлення давнього зла. Лікарня. Дослідіть стару лікарню з привидом, використовуйте таємничі зілля на допомогу або загибель. Я померти від якихось зіллі тут можу, ви зрозуміли, да? Особа давнього зла здатна мандрувати різними вимірами через магічні портали. Нічого собі. Тобто воно ще й через портали якісь ходить. Капець, ну давайте пограємо, подивимось, як це все там працює. Ця будівля здається занедбаною. Папери, які я знайшов в особняку, розповідали небагато, але, мабуть, це місце було якоюсь психіатричною установою. А містер Майлз був тут госпіталізований, сподіваюся, дізнаюся більше всередині. І захопіть трохи здобичі на добру міру. Окей. Потрібно завантажити. А, окей. Завантажується, нічого собі, такого не було ніколи. Знайдіть чарівні зілля і пийте їх в потрібному порядку, щоб отримати додаткові сили. Окей. Так, з добрим днем. Я в лікарні. <laughs> Мухи якісь літають. Так, ну ось ось зіллячка, да, я так дивлюсь, треба трошечки чутливість мені зробити меншу, десь ось так на 3,5. О, це геніально. Так, ну давай. Що таке, що таке? Каламутна суміш для очей. Боже мій, я сліпий! Ні, але ця суміш звужує поле мого зору. Та як ти не сліпий, як ти можеш бути сліпим? Я ж ось бачу все. Так, ну давайте зайдемо. Блін, на що я їх випив? Це місце має таке саме відчуття. А можливо, я на правильному шляху. Це місце теж здається дуже напруженим. Я майже відчуваю трагедію, яка тут сталася. А яка тут сталася трагедія? Бо я щось якби не бачу, щоб тут щось таке собі прям відбувалося. Так, тут нема нічогісінько.
А, типу, дві червоні мікстури мені дають мішечок? Клас, давай. Одну червону мікстурку я бачу. Зілля від запаморочення. Тьфу, на смак жахливий, і у мене запаморочується голова. Але це не час для відпочинку. Да, переклад тут, звичайно, дуже геніальний. А де є ще одна червона мікстурка у вас, товариші розробник? О, бачу, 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 давай, підбігли. А що це таке? Зілля прозорості. Моє бачення. Я бачу грошові схованки навіть крізь стіни та контейнери. Ніхрена там наді мною скільки їх, ого! А там в тій стороні? О, в тій стороні всього один мішечок. Два, три. Їх дуже прям небагато, якщо прям так чесно казати. Фу, що це за сморід? Тут пахне смертю. Що джерело цього запаху? Чому про це ніхто не дбає? Лікарні вже 98 років, про яке дбання йде річ. Ви що, тут же ж, виявляється, все розповідалося за часи 19 століття, да, коли цей містер Майлз був живий? Так, дві зелені мікстурки дають нам оченята. Ось ці самі оченята вони нам дають. Ух, шикарно як. Так, о, патефончик, зараз заграємо з вами весіллячко, да? Пігнали. Старий патефон виглядає знайомим.
Funniest pair of eyes I've ever seen.
Funny you can get wise to what they mean.
I wish that I could understand the things they say.
Well, if you could, the chances are you'd run away.
Я зрозумів. Коротше, Пауліна вирішила вирубити ці всі штуки, всю музяку, заради того, щоб зберегти грі авторське право. Я зрозумів. Так, бачу зелену мікстурку. До речі, ні разу я не побачив тут нашого нового монстрятуса, якого звати Чарлі. Де він? Чому його немає? Він на мене за щось образився, і він не хоче до мене приходити. Журнал в мішку підписано Емілі. О! Коліно знов чухається, що за фігня? А журнал? Написання виглядає по-дитячому, недосвідченим. На обкладинці є ім'я Емілі. Я думаю, що це її. Ким вона була? Ну, або донькою, або онучкою містера Майлза, мабуть. Так, зелена плюс червона дорівнює чомусь. А чому дорівнює? Що це таке? Типу я бігти буду дуже швидко, де? <gasps> Тихо! О, ще одна зелена. А що там дві зелені дають, ніхто не пам'ятає? А, я буду мішки бачити. Ні, дві червоні це я буду мішки бачити. Коротше, я забувся. Ой, ще одна зелена. Подивимося, що дві зелені нам дадуть.
Оченята! Проникне зілля, я починаю багато розуміти. Ця істота, я відчуваю зв'язок між нами. Я можу ним скористатися. Ким зв'язком між привидами? Це місце кличе мене. Як це пов'язано? Це місце постійно дзвонить мені. Це через прокляття? Тут теж щось трапилось? Як це все пов'язано? Не знаю, а де він літає? Ти просто залишайся. Де ти, хлопче? Я сподівався більше ніколи не почути цього голосу. Так, ну наче то припинилось, де? Я насправді не знаю, де він, але він точно не тут. Хоча він гудить так сильно. Де він гудить, хрін його пойме. Та припиняйте ви оці всі свої штуки, так я пішов. Я не хочу поки в підвал йти, в підвалі страшно і дуже небезпечно. Я більше ніж в цьому впевнений. О! Око. 10 оченят у мене. Ух ти ж, йо-майо. Старий паршивий щур. Він мене здригнув, але він, мабуть, єдина істота тут, яка не хоче мене вбивати. Ну да, хіба що тільки тоді, коли ти залишився живий. А, це типу відсилка на те, що я теж як щур, да, маленький, я нічого не можу вдіяти, да? І якщо я попадусь на очі монстрові, то він мене вб'є. Емілі пише про те, як тато йде геть. Запис в журналі розповідає про тата, якого скоро не буде. Я думаю, що це може бути людина з фотографії, містер Майлз. А нам коли-небудь покажуть цього містера Майлза, ні? Бля, не пам'ятаю співвідношення. Боляче просто ходити цими залами. Я не повинен бути тут. Кожна кістка в моєму тілі болить, коли я блукаю цими залами. Що за чудовисько тут живе? Чому це мене зупиняє? Не знаю. Не знаю. Давайте вип'ємо зелену та червону. Я буду, типу, дуже швидко бігати, де? Точно, де? Зілля поспіху. Ну, можна було назвати просто зілля швидкості, це б теж було правильно. У мене стільки енергії, я відчуваю, що можу бігати днями. Я просто не можу зупинити себе. Сподіваємось, це триватиме. Що триватиме? Сподіваємось, це триматиме. <laughs> Так, спокійно, мішок! Мішок, боже, як незручно. Хоча, знаєте, я вам скажу такий величезний секрет. А якщо третю захреначить? Ага, це нічого не дасть. Емілі пише про фотографію. Ще одна публікація в журналі. Тато каже, що у нього є спосіб зробити все знову добре. Я радий. Він каже мені, щоб я добре сховав його фото.
Так, ну припустимо, давай ще зелененьку бахнем. Я думаю, це про фотографію якусь знайшов. Ух ти ж, ніфіга собі, 16 оченят. Фото. Я думаю, вона посилається на ту, яку я знайшов раніше. Я знайшов у щось, до чого не можна торкатися. А, мабуть, тут треба було написати «Я торкнувся до того, до чого не можна було торкатися». А тепер я також приречений. От нащо тобі воно було, а? Жив собі вдома, отримував нормальну зарплату робочого. Ні, треба було йому розбагатіти захотілося йому. Так, ну зелену і червону це дає біг, а червона і зелена. Ну тут зеленої немає, блін. Тут немає зеленої. Тому я навіть не впевнений. Я замкнув тебе і цю балаканину для твого блага. Ви хворий мерзотник. Я благав, я плакав. Ух ти ж, як ти виглядаєш кльово. Такий страшний собака. Так, ну він не тут. Ага, А чому він гудить? А чому він гудить там, де йому не потрібно? Люди! Рятуйте! А, ну він же не заходить сюди в кімнати. Ти повинен бути вдячний, брате. Чарлі — це наш брат? Тихо, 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 тихо. Валимо, валимо, валимо. Мені цікаво, чому тут замість повернутися написано резюме? <laughs> Це типу так нормально, да? Пігнали в підвал. Ой, не туди. Біжи. Біжить. А я без всяких зіль можу бігати. На що воно мені треба? Рятуйте! Рятуйте! Б'ють! Боже! Як я так прогадав? О, око. Як він там опинився? Він же тільки що був на другому поверсі. Зараза. Мені ще 5 мішечків залишилося. Вона пише, що її батько хотів провести останні дні. Наприкінці вона написала досить багато. Я добре сховала фото. Тато каже, що хоче повернутися додому в свою спеціальну кімнату внизу. Він каже, що ми не повинні туди їхати. А чому? Що там за кімната? Значить, він все ж таки сатаніст був, той містер Майлз. Ніколи до чорноти всякої цієї не лізьте. Ніколи. Забудьте взагалі, що вона існує, тому що ви можете таких справ наробити. Так, давай, зелена мікстурка, червона мікстурка. Так, бігаю, як не знамо хто, да? Так, зелена, а ще одна червоненька, може, є у вас?
Є у вас іще один так, давай, давай, мішечок. Вона пише про гойдалки. Ох, мотузка. Тато, будуй щось внизу. Цікаво, чи це для нас несподіванка? А, я бачу його з товстою мотузкою. Може, гойдалки? Ну, чисто гіпотетично, хіба що. Так, давай. Червона, а тепер собака зелена. Зілля невидимки. Ого, я не бачу себе! Я думаю, що ця суміш робить вас невидимим. Сподіваємось, ця істота ця теж мене не побачить. Давай перевіримо. О, вона мене реально не бачить! Боже, який ти страшний. У розробників фантазія, да? О, до речі, останній мішечок. Бідна Емілі, але мені потрібно рухатися далі. Бідна дитина, вона не забувала до самого кінця. Як все це сталося? Мені потрібно дізнатися більше, але я не думаю, що знайду тут щось нове. Ну чому? А може і знайдеш. Мені треба бігти шукати вихід із ситуації. А що, в мене ще щось лишилось? Мене ще щось лишилося по щоденнику, чи вже ні? Чи вже... Ух ти ж, нічого собі, я дуже багато чого не знайшов. Ну давайте шукати тоді. Я дуже багато чого не знайшов. Давайте шукати. Невже я невидимий тепер? Як це круто! О! А, він типу за допомогою з цих своїх картин переміщається між поверхами дуже швидко. Нічого собі, оце так крутяк, да? Красава. Блін, нічого не скажу. Оце привид. Оце справжній привид, а не отак. А! Крейсі яка, блін. О, рентгенівське зображення. Ці фотографії виглядають однаково. Я можу присягнути, що це схоже на той, який я отримав, коли вдарився головою. Да, ну тільки тут замість руки голова була, я думаю. Ха-ха. Я думаю, тут замість руки була голова. Так, а що тут іще може бути? На унітаз покласти, ні? Я більше ніж впевнений, що я щось в підвалі не знайшов. Більше ніж я в цьому впевнений. Скоріше за все так і є. Де він? Я врятував вас тієї ночі. Пам'ятайте це. Ти дав їй померти! Ти зламав мене! Я так дивлюся, що я ще не відкрив деякі фрази Чарлі. Де? Значить, Чарлі або брат містера Майлза, або наш брат.
Тому що ми говоримо постійно від мого лиця. Він каже, ти зламав мене, ти дав їй померти. Значить, це та сама Емілі, про ту саму Емілі йде мова. І виходить, що я, тобто наш головний герой, чоловік Емілі. Да? А всі оці записи, які ми знаходимо, це було або дитинство, або підлітковий вік Емілі. І коли батько помер, да, це прокляття перекинулось спочатку на дружину його, тобто на оцю ж Емілі. А потім, коли померла Емілі, я так розумів, що тут Чарлі винен в смерті Емілі, я так дивлюсь. Це прокляття перекинулося і на мене. І зараз ми шукаємо все можливе, щоб ми могли з вами спокійно вибратися з цього прокляття. Тобто треба ще з Чарлі поспілкуватися. В нього ще дві фрази лишилось. Глянь, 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 глянь. Тихо. Зараз я знову врятую вас. Що? Залиш мене в спокої! Ви колись залишите мене! Я більше ніж певний, що це брат містера Майлза. Скоріш за все, це брат містера Майлза. Цікаві гіпотези, правда? Ой, там десь мішечок був. Поважай свого батька. Мій батько помер. Ти відлуння! Все. Або ж, до речі, цей Чарлі і є його батько, між іншим. Просто, ну, по приводу ж не зрозумієш, хто це. У мене лишилося ще 4 штуки чогось. Де він там лазить? Так, він зараз в підвалі. Прекрасно, він зараз в підвалі. Чесно вам кажу, я не зовсім розумію, що сі зараз треба робити. Тому що у мене якби знайдено вже абсолютно все, що тільки можна. Але я все рівно продовжую так, все рівно продовжую нічого не розуміти. На банку клацнути? Ні. Якась червона мікстурка лишилась. Що вона сі правда мені дає? Оце питаннячко, де? Хоч би він отут не заспавнився. А, класно було б, да? Я не знаю, на стілець. А, фух, ні, він пішов. Він пішов. А, так він не тут, а чого ти гудиш? Він же не тут. Ха-ха, гра, не лякай мене. Він не тут. От стара потвора, що ж ще лякати мене удумає, а? От зараза, а? Слухай, тут постійно багато таких бляшанок, чи що воно таке? Ні, це не воно. Ширма якась.
От зараз, да, зараз він тут. Прям біля мене, походу. Я не пойму, чим більше очей я дивлюсь, тим їх більше. Що за приколи? Я, коротше, чим більше їх дивлюсь, тим їх... Чим частіше я їх дивлюсь, тим їх більше. Так. Ну все, валимо. Я думаю, нам варто зараз валити до виходу, бо я тут нічого не знайду, я дарма тільки час витрачу. Все, я нічого, я не знаю, де там ті чотири предмети можуть валятися, можете написати мені про за них в коментарях. Це був він. Я впевнений в цьому. А цей проклятий чоловік. Як він повернувся? Я був впевнений, що це за мною. Але та... Припини гудіти, я взагалі-то тут читаю, алло. Припини гудіти, сказав. Дякую. Переслідуючи мене, задихаючи, як раніше. Більше немає. Мені потрібно дізнатися більше. Він прив'язаний до цього старого місця? Або він прив'язаний до мене. Скоріш за все, до проклятого цього місця, того що... А можливо, Чарлі це один із лікарів, який лікував містера Майлза. Оскільки ж він фотографію знайшов у мішечку в лікарні. І Чарлі побачив його. І Чарлі став проклятим. Блін, я не знаю, люди, якщо у вас є якісь доводи, <laughs> пишіть обов'язково в коментарях, бо щось я слабо, слабо все розумію. Знов ти мені пропонуєш з тобою розважитись? Ні, давай, без цього. Не знаю, якщо чесно. От чисто гіпотетично, значить, ми побували з вами в помісті. Зрозуміли, що містер Майлз був дуже психічно хворою людиною. В нього постійно були галюцинації, в нього були примари і так далі, які бачили інші люди. Він вирішив поїхати в цю лікарню лікуватись. Щоб не наражати на небезпеку свою сім'ю, він вирішив фотографію заховати в лікарні. Дана си людина, колись була людиною Чарлі, знайшов цей мішечок з фотографією, побачив цю фотографію, став проклятим. Йому теж стали видитися галюни всякі і так далі. Коротше, він вчинив самогубство. Зараз, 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 картина, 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 картина. І тепер Чарлі якось попереджає нас про небезпеку. Але моя гіпотеза може бути трошечки неправдивою, тому що Чарлі каже, пам'ятайте, що я тебе колись врятував. Тобто він ще якось і зі мною був пов'язаний. Невже наш головний герой теж лікувався колись в цій лікарні? Нашого головного героя теж можуть бути проблеми із психікою.
Все може бути, от прям абсолютно не виключення. Наступною нашою главою буде добрий хлопець. <laughs> Хіба це хлопець? Добрий собака охороняє школу. Да ну його нафіг таку собаку злого. А, типу, тут можна ага, все, я зрозумів. Колись нам треба буде з вами подивитися і на кошмарі ці всі локації, але ні. Поки що у нас в даний момент тільки нормал. Ну, ось таку я гіпотезу висловив. Ви можете теж свою гіпотезу написати в коментарях під цим відосом. Пояснити мені взагалі, що тут відбувається. Ну і все. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Ну а з вами, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Летсплеї Українською, це була гра під назвою Eyes - The Horror Game. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.